Ось, друзі, замовниця нам прислала відео, що дуже е, шершава підлога у неї після нашої роботи. Ну, по-перше, це соснова підлога, яка стара і була під фарбою. Звичайно, що вона буде шершава, бо сосна дуже м'який матеріал. І ми не можемо після нанесення масла воску зняти ворсу, тому що ми нанесли колір. І якщо ми почнемо знімати ворсу, то ми знімемо і колір, будуть плями. Тому ці ворсинки, вони е, під час прибирання вологого, вони всі зійдуть, воно заполірується саме по собі після кристалізації масла воска. Так що, наша замовниця, не хвилюйтеся, все з вашою підлогою буде добре. Ну, а якщо трішечки десь там відійшла, відійшов ворс, ну тоді звиняйте, бо підлога старенька, ми з неї зробили лялечку, як могли. А щоб ви знали, друзі, що ця підлога була під фарбою, ем, ну, яку хотіли просто демонтувати і забути про неї. А ось ви бачите, який результат получився. Так, маємо таку підлогу. Таких дві кімнати.